Попросили мене дівчатки зробити відповідь дати, точніше там Олегові, чоловік. А ось дивіться, і багато таких Олегів дуже багато у нас. Діло в тому, що які пишуть там, отакий, посовітуйте там ліхтар. Посовітували йому ліхтар, щоб на ближній, на дальній був з компанелькою, коротше, смінним акумулятором, коротше, ну, непогано і собраний більш-менш. І щоб недорого був, він дешевий. Це той чоловік, який просив: покажіть, яке у вас саме дешеве є. Коротше, а потім він написав, коротше, що в нього ліхтар з Аврори сильніше буде світить, коротше, і все. І акумулятори він дешевше найде, і ліхтар він дешевше найде, коротше. Він десь там на 30 гривень щось дешевше найде, коротше. І так далі, і все. І чоловік, ти що? І каже, чо дорого так? Так от, ребята, я не хочу, щоб для вас було дорого. Блін, надо це лічить. Я вам кажу. От точно, точно випущу, блін, вам курси по заробітку. Як заробити грошей так, щоб не слоняться і за 100 гривень не торгуватися. Ну реально, ну, понімаєте, тут суть от чого, блін, я не знаю, та в других країнах такого немає. Нема такого. Я не вірю, що таке є. От в нас це є нагальна проблема. А проблема в чому? Проблема не в тому, що